Програму представляє Turkish Airlines.
Тель-Авів – одне з наймолодших і водночас одне з найстаріших ізраїльських міст. Поєднати у собі сучасне та минуле мегаполісу вдалося завдяки тому, що, з'явившись на карті світу у 1909-му, через чотири десятки років він поглинув стародавню Яффу. Сьогодні для одних Тель-Авів – це місце запальних вечірок, для інших – мекка сімейного відпочинку. Треті шукають тут насамперед культурні та модні заходи, четверті ж дивляться на це місто як на динамічний бізнес-центр. Втім, є низка місць, без яких Тель-Авів не був би особливим для кожної з цих категорій візитерів. Одне з них – площа Рабина. Її можна порівняти з Тяньаньменем у Пекіні. Тут проходять всі головні масові події в країні – демонстрації, різноманітні святкування та церемонії. Особливе місце на площі – меморіал Іцхака Рабина, прем'єр-міністра Ізраїлю, вбитого єврейським релігійним екстремістом. Ще одна візитівка ізраїльського міста – ринок Кармель. Це справжнісінький східний базар з галасливим і дещо артистичним торгом, безліччю фруктів, східними солодощами, сувенірами і, звичайно, з колоритом, який притаманний тільки східним ринкам. Поціновувачів розкішних прикрас в Ізраїлі насамперед зацікавить діамантова біржа. Де-де, а саме в цій країні знають, як обробляти коштовне каміння і вигідно його продавати. Виставковий зал біржі. Сюди найзаможніші світу цього вирушають за ексклюзивними коштовностями. Сповна пройнятися духом паломництва та релігійних цінностей завжди можна у Яфі, древньому місті на Близькому Сході, яке сьогодні входить до складу Тель-Авіва. Вулиці Яфи значно тихіші та затишніші, аніж в інших ізраїльських містах. Темп життя тут чудово підходить для того, аби вивчати багату культуру регіону. Зокрема, Яфа має що запропонувати поціновувачам біблійних історій. Церкву Святого Петра збудували тут у середині 17 століття на згадку про чудо, створене цим апостолом. Храм височіє над узбережжям, тому його можуть бачити усі кораблі, що пропливають повз ізраїльське місто.
Завітавши у Яфу, ви зможете сповна відчути дух паломництва та релігійних цінностей, який тут витає вже не одне століття. Один з кращих перельотів до Тель-Авіва пропонує авіакомпанія Turkish Airlines, яка здійснює рейси з шести міст України. Переліт передбачає транзит у стамбульському аеропорту імені Ататюрка. Загалом Turkish Airlines обслуговує більше 240 напрямків по всьому світі і є лідером за кількістю країн, в які здійснюються польоти. Turkish Airlines пропонує своїм клієнтам не тільки зразкову якість сервісу. Компанія тричі поспіль ставала найкращим перевізником Європи, а й високий рівень безпеки. Адже у перевізника один з наймолодших авіапарків.